Хм. Окей. Я зрозумів.
Why don't you ask me what it feels like to be a freak?
Ну що ж, всім привіт, ви на каналі Нецікавий, і це Flatout два. І ми сьогодні розпочинаємо з вами свій шлях встановлені героя вулиць, героя гонок і... Блін, ця гра це просто ностальгія, я не знаю, як... Я її давно, дуже давно грав, і я пам'ятаю, як я в дитинстві її сідав грати, це такий кайф. Я не знаю, мені просто прийшло в голову це записати, я не знаю, чи вам сподобається, але я хочу, щоб воно в мене було. Тому поїхав. Ну що ж, створюємо профіль ен це ка і заходимо в синглплеєр, кар'єра. І потрібно обрати машину. М-м- Напевно, візьмемо її.
Ну, музика шикарна, я думаю, що тут будуть А П, але це не страшно. Що ж, поїхали. Перша наша гоночка. Ми розпочинаємо свою кар'єру, свій шлях, як я вже й казав. Так, а як їхати? А... Ого, тут на стрілочки їздити. Ой-ой. Я вже це й забув. Це ніби можна змінити, якщо я не помиляюсь. Але окей. Ну, початок не найкращий. <laughs> Взагалі не найкращий. Початок жахливий, але... Але ми лише розпочинаємо свою кар'єру, і ми вже перші. Просто з восьмої позиції стали першими. Непогано. Ох, якби б цей камінь впав у реальному житті, нам, нас б вже не було. Ой, я кайфую, я не знаю. Мені дуже сильно подобається. Блін! От, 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 я провтикався. А як то так вийшло? Але якось так вийшло. Блін, ну музика взагалі качає. Це шикарно. Блін, кайф. Я не знаю, як це справді коментувати, але мені це подобається. У нас новий рекорд кола.
Останнє коло. Фінальне, і ми, я так розумію, приїдемо перші, тому що якщо ми не завтикаємо, а я це можу зробити. <laughs> Звісно, я це можу зробити. А також я хочу подивитися, що там по цьому управлінню, тому що, ну, на стрілочки їздити то таке собі, мені не дуже заходить. Але, ну, музика тут завжди була шикарна. І ми приїжджаємо перші. Перша наша гонка, перше місце. Я не знаю, до речі, яка тут складність і чи можна якось змінити. Але ми йдемо далі і продовжуємо цей турнір. А, чекайте, я ж забув змінити управління, блін. Ну нехай, окей. Блін, відчепися. Дівчисько. Ой-ой-ой, поплатився, поплатився. Поплатився. Оце карма. Потрібно було не заважати. Так воно працює. Бум. Літаємо. Мало нітро я за цей політ отримав. Вибач. Когось я там розвернув. Я не хотів, пробач. Але ми обходимо, всіх обходимо, стараємося. І дуже гарно. До побачення. Так. Кудись я вже не туди заїхав, але нехай. О, я пам'ятаю, зараз тут можна ж е, підірвати літак. Давайте це зробимо. А, блін. Ха, не влучив. На жаль. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, після такого гонку не продовжують, але це гра, тому... Тому ми продовжуємо.
Зараз вириваємось на першу позицію. Дивись, як не дає, просто дивись, як не дає. Просто перекриває всі шляхи до першої позиції. А, я вилетів. Ай-яй-яй. Так, мене підпихають. Буст, дякую. Так, спроба номер два. Я все ж таки хочу це зробити. А його вже немає. Йойки. Ось це так. По-моєму, ось там лежав. Ух, як ми обходимо хлопчину. До побачення. Перше місце за нами. Ми королі вулиці. Ну, це ще не вулиця, це вже якісь такі дороги, я не знаю, міста, мені здається.
Поза містом.
Ну, але ми їдемо дуже впевнено. Тому ми фінішуємо та перемагаємо у другій нашій гонці. І, скоріш за все, ну чому скоріш за все, ми забираємо цей кубок. Ми забираємо цей турнір. Так. Бум. І так, турнір наш. Перше місце. Уху! Перший наш трофей. Ми отримали трошки мані. Ми отримали новий івент, але я не люблю ці івенти, якщо чесно, знаєте. Чи давайте спробуємо його пройти? А в наступній серії, тому що я хочу як мінімум дві серії записати, не знаю, там уже побачу, як вам зайде чи не зайде. Але... Але, по-моєму, це найшвидше, так? Ну, нехай. Так, а нагадайте мені, що робити. Ем, угу. Окей. Це не я їду. Це нам показує, як їхати, тому що я не пам'ятаю. Тут ми це все минаємо, минаємо. І що мені треба? Launch, кнопка launch, а де мені її взяти? Ем... Launch button, це що у нас за кнопка така? Тому що я трошки не <laughs> розумію. Окей, start run. Зараз розберемось. Зараз розберемось.
А, це у нас... Угу. Так. <laughs> Давайте ми роз... пере... перезапустимо, тому що Ctrl це у нас не нітро, а просто запустити. Це і є кнопка Launch. Я цього не знав. Ну, я справді не пам'ятаю, я це вже дуже давно грав. Це наткнувся в Стімі, в себе в бібліотеці, що вона в мене є така гра. І вирішив, вирішив отак погано зіграти. Окей. двадцять. шістнадцять і п'ять. Вау. Ну окей, у нас ще є два раунди. Перегравати нічого не буду. Все як є, так і буде. Один раз я переграв, тому що я завтикав і забув, яка кнопка. Тому це можна пробачити. І ось так. Та що це таке? Чому він не летить? <laughs> Ось так ми обісрались. Та, ну, шансів у нас вже нема. <laughs> Але хоча б, може, якось спробуємо тут. В третьому раунді, хоча б сто вибити, будь ласка. А, потрібно затискати було. А, ось в чому при- прикол. Окей. Ну так, ми останні, тому що <laughs> я два раунди заруїнив, але я нічого пере, перед цей перероблювати не буду, перезнімати не буду. Ось така в мене вийшла перша серія. Всім нехай щастить. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на телеграм-канал, на цей канал і почуємось.